Всім привіт, мир вам. Знаєте, роздумав над таким словом, чи вірний ти в малому. Конкретно роздумав за себе, чи вірний я в малому і як загалом можна бути вірним у малому. І знаєте, на думку таке слово спало. Досліджуємо своє серце, тому що там в певний момент часу в кожного це мале, воно буде інше, в кожного буде різне. Наприклад, якщо ти тільки пізнав істину, пізнав правду, і ти розумієш, що ти знаходишся серед ідолів, то і тобі потрапляє слово «вийди з-поміж них і нечисто не торкайся», то ти розумієш, що от потрібно бути вірним в цьому слові, потрібно зробити те, що тобі сказав Господь, вийти з-поміж них і наблизитись до правди. А знаєте, найкращий приклад для мене – це спорт, особливо коли йде командна гра. І знаєте, бувають різні види. Там, наприклад, коли ціла команда там бере участь на полі, або коли, наприклад, частина команди бере участь на полі, а частина, наприклад, там подає м'ячі. Але знаєте, тут зразу можна так зробити аналогію, чи побачити, чи дійсно ти будеш вірний в тій ролі, яку ти зараз маєш. Бо можна, наприклад, говорити за подачу м'ячиків, ти просто подаєш гравцям, які на полі. Можна подумати, так, це, це ж якась проста роль, я маю робити більше, я маю грати на полі, якусь більшу роль виконувати. І от тобі, коли кажуть, іди, помагай, ти можеш сказати, я туди йти не буду, і тим ж самим підводити команду, або навіть виходити і робити це, ну, аби так, аби зробити. Але насправді ця роль, вона так, ну, знецінюється. І, але насправді, як це відбувається, ця роль насправді дуже важлива. Але по якій причині? Ти стоїш позаду і ти бачиш все, що відбувається на полі. Ти є очима команди. Ти бачиш певний момент часу, коли потрібно дати твоєму партнеру м'ячик, щоб перевага прийшла на твою сторону. Або ти, наприклад, бачиш, що ворог хоче вибити твого гравця з команди, і що ти робиш? Ти бачиш це, і ти допомагаєш йому, ти йому підказуєш, зроби то чи інше. І навіть коли тобі потрапляє м'ячик, ти робиш все від себе найкраще, щоб допомогти, подати комусь іншому, або сказати. Ти робиш все найкраще. І знаєте, тут добре підходить слово «працюй як на Бога». Якщо ти маєш цю роль, то працюй на цій ролі як для Бога. Бо, наприклад, коли ти знецінюєш цю роль, то ти просто показуєш своє я, свою гординю, і тим ж самим ти підводиш свою команду. Ти показуєш це своє я. І от і команда, через те, що ти от робиш це, ти підводиш команду. І є лідер команди, який веде за собою. Якщо ти не будеш слухати його, то ти його ведеш назад. Ти ведеш команду назад, а от команда, вона має бути як один механізм, злагоджений, грати один за одного. Бо тоді ти граєш сам на себе, показуючи себе, реалізовуючи себе, коли ти маєш показувати, коли ти маєш грати за команду, коли ціль команди є виграти, перемогти, а ти береш це все на себе, і тим самим команда може через тебе програти. Але навіть якщо ти от робиш так, то команда тобі зазвичай скаже, в чому ти не правий. Вона покаже на твоє я і сміливо тобі про це скаже. Але знаєте, для мене це аналог досить хороший з церкви. З церкви, яка є тілом Христа, і кожен член тіла, він має свою роль. І от чи як ти відіграєш цю роль в цьому тілі? Чи вірний ти в цьому? Чи вірний ти в цій ролі, яку ти маєш? Чи робиш ти це як для Бога? Бо якщо ти, наприклад, показуєш своє я, то ти бачиш, що ти можеш цим підвести команду, ти її тягнеш назад. І, і тим самим ти хочеш показати, що ти вищий. Але Ісус сказав, хто хоче бути першим, нехай стане останнім. І брати треба приклад з Ісуса. І це той лідер, який тягне нас до цієї однієї цілі, тягне нас до перемоги. Але от він тягне до перемоги істинну церкву, яка слухає його, але не тягне до перемоги тих, хто його не слухає. Та церква блудниця, яка поклоняється ідолам, яка не знає його, не слухає його і не робить те, що він каже, а тільки тих, хто його знає і слухає його. І, знаєте, роздумав, а от що послав Ісус робити учнів? І в Марка шістнадцятий розділ двадцятий вірш написано: «Апостоли ж вирушили по всьому світу проповідувати добру звістку. І Господь допомагав їм, давши їм владу творити чудесні знамення. Господь підтверджував те, що слово його було істинним. І от він послав їх от нести цю, ділитися цією доброю новиною. Це те, що він так тебе полюбив, що віддав самого себе. Він прийняв на себе всі смерть, хвороби, ці проблеми. Він так тебе полюбив, що забрав це все, щоб ти це не ніс. І він воскрес на третій день, щоб дати тобі це життя, життя вічне, що ти мав нове життя. Він послав їх проповідувати цю добру звістку, нести цю добру новину. І що вони мали робити? Вони мали говорити те, що їм говорить Дух Святий. От конкретно говорити. І це те, до чого підвожу, з чим була в мене проблема. У мене таке було, що я не міг і два слова сказати. Висловити думку, це для мене було щось важке. Коли мене щось питаються, то я міг просто сидіти і нічого не сказав, просто сидів і мовчав. Я хочу поділитися, як я з цього вийшов. Знаєте, як тільки я прийшов на християнську зустріч, побачив, як слово про Христа, як можна про Христа говорити в сміливості і в силі. І що можна говорити про те, як Він діє в твоєму житті. І це для мене щось було нове, надзвичайне. І, чесно, на той момент я от ще не задумався про те, що я, про цю проблему, що от важко говорити. Але Дух Святий, він бачить серце. І от був, була така одна подія, як звичайно, то Михайло, він говорить слово в силі, можна побачити, як народжується згори, є чудеса, і це все відбувається. Знаєте, я так стою позаді, позаду стою, щоб нікого не чіпати, щоб мене не чіпали, так віддалитися, щоб Знаєте, в один момент Михайло обертається, дивиться на мене, каже, та ти не переживай, так само будеш. І тут я в один момент просто зависаю і думаю, що, що, що робиться. Такого я не очікував і до того не був готовий. Але Дух Святий, він бачив, він бачив моє серце, і, і з, з часом у мене було це бажання. Я не хотів, щоб у мене була ця проблема. Я хотів говорити, хотів робити те, що робили учні. І знаєте, і підходять, була одна ситуація, що от Дух Святий мені відкрив, що от ці люди, вони є під прокляттям, іди і скажи, що я хочу подарувати їм визволення. І от я би міг це би відтягувати довго, на наступний раз, на наступний раз, але от є такі моменти, що от ти вже не мав, от, не мав вже куди назад стати, ти вже от <laughs> все. Якраз в той момент Дух Святий він починає в тобі діяти. Ти сідаєш, ти починаєш говорити, і це вже робиш не ти, і ти відчуваєш полегшення, бо ти вже можеш сказати слово, він є твоїм помічником, і він допомагає тобі це зробити. І це вже не так, як раніше було. І от Дух Святий, він і в подальшому мене цим супроводжував. І одного разу він вже показав мені, що треба буде стояти і тут, і треба буде тут говорити. І знаючи себе, я би ще то довго витягував. Так само на наступний тиждень, на наступний тиждень, а потім вже місяць може, а може і рік, чим подальше. Але, як завжди, Михайло підходить і каже, на наступний раз вже треба буде, вже час прийшов. І можна подумати, що це Михайло, але ні, але це Дух Святий, він готував мене, і що в той час, і в цей час готував мене до цього. І коли до мене прийшло це слово, я хотів бути йому вірним, вірним навіть в цьому малому. Але що все починається? Якщо можете відкрити Римлян дванадцятий розділ, другий вірш, написано: «Не підкоряйтеся світу цьому, дозвольте Богові змінити ваше життя. Перш за все, дозвольте йому дати вам новий розум, тоді ти будеш знати, що Бог хоче, щоб ти робив. І все, що ви будете робити, буде добрим, приємним і досконалим». Якщо подивитися Огієнка чи новий переклад, там написано зовсім по-іншому. Але це, це англійський переклад. І що все починається, на чому я хотів заакцентувати увагу? Перш за все, дозвольте йому дати вам новий розум. З цього все і починається. Тобі потрібно дозволити йому дати новий розум, щоб він дав тобі цей новий розум. А що далі? Тоді ти будеш знати, що Бог хоче, щоб ти робив. І все, що ви будете робити, буде добрим, приємним і досконалим. І написано, що будете знати, що Бог і добрість, приємність і досконалість, що воля Божа є добрість, приємність і досконалість. А тут написано конкретно, що Бог хоче, щоб ти робив, і все, що ви будете робити, буде добрим, приємним і досконалим. Тобто тут напряму написано, що Бог хоче, щоб це через вас робити. І останнє запитання, чи ти спасений? Часто можна почути відповідь Бог знає. Так, Бог знає. Але якщо ти не знаєш на це відповідь на це запитання, то швидше всього відповідь буде ні. Але як знати, Як бути спасенним? Це запитатися, чи ти знаєш Ісуса. Якщо ти його не знаєш, то ти можеш почати це дізнаватися, відкривши Івана, третій розділ, третій вірш. І звідти ти почнеш дізнаватися, який він є, що він хоче, що він для тебе приготовив. Амінь.